Доброго дня. Барабанами
Друзі, доброго дня. Мене звати
Бачите, що позаду все таки стоять поліцейська збірка, яка не дозволяє руху транспорту саме по головній вулиці нашої столиці. Така ситуація продовжуємо так само діями, які зараз відбуваються власне біля адміністрації. Тож
На вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто! Вийди на вулицю! Поверни собі місто!
До 13 лютого Департамент транспортної інфраструктури вже після закінчення робочого дня на своїй сторінці опублікував новину, що з 13 лютого прийнято рішення відкрити проїзд транспорту по вулиці Хрещатик на вихідні святкові дні. Тобто ми говоримо про те, що традиція, яка існує вже в Києві, хтось каже більше 13, я знаю точно з 98-го року, я тут вже гуляла на Хрещатику на вихідні дні. Тобто керівництво міста в самовільному порядку ввечері в п'ятницю прийняло рішення відмінити традицію київську, яка формувалася дуже багато років. Питання, чому ми тут зібралися, полягає, тобто є певна проблематика. По-перше, знову киян не запитали, що таке місто Київ, що вони хочуть, і тобто взагалі ніякої комунікації не відбулося. Так як у старі часи в кулуарах, в кабінетах представники міста, менеджмент міста прийняв рішення і поставив киян перед фактом. Мені і я думаю, що більшості киян здається, що це неправильний підхід, що потрібно проводити переговори, запитувати, робити дослідження і потім вже всім разом приймати рішення, особливо якщо це стосується, по-перше, традиція, а по-друге, головної вулиці міста Києва. Так само, що ми ще маємо сказати? Що Київ – це в першу чергу місто для людей, а не для машин. Ми можемо, точніше, дуже багато дискутувати на тему, чи повинні бути машини на Хрещатику, чи ні, чи має бути Хрещатик пішохідним, чи ні, але в будь-якому разі це предмет для дискусії. У нас тут є спікери, які детально розкажуть, чому Хрещатик має бути відкритий для пішоходів на вихідні і закритий для машин. У нас є така ідея зараз вишукуватися у такий ланцюг І з двох боків, так, і показати, що киянам потрібен пішохідний Хрещатик на вихідні святкові дні. Ми ще раз підкреслюємо, що ми всі глибоко закохані у місто Київ. Ми все-таки ще чекаємо, що прийдуть представники міста, ми їх офіційно запросили прийти, поспілкуватися, подивитися один одному в очі і зізнатися в коханні місту Києву. Дякую.
Как 13 числа в пятницу департамент транспорта уведомил о том, что теперь Крещатик становится проездным. Выяснилось, что никаких реальных документов об этом нет. И патрульная полиция сказала: нет, мы будем выполнять закон. По действующим нормам Крещатик должен быть в выходные пешеходным. И я бы хотел сказать отдельно, поблагодарить патрульную полицию, как немногих людей в этой стране, кто закон выполняет, спасибо большое. Мы рады, что у нас теперь есть хотя бы патрульная полиция. Мы очень надеемся, что теперь у нас появится еще и в какой-то момент нормальное управление городом. Также я благодарен всем, кто пришел на эту акцию. Мне кажется, что последний раз такую милую компанию я видел на фестивале паники и истерики на дне. Была такая прекрасная вещь. Возможно, сюжет в том, что с точки зрения городского